Ще раз доброго ранку всім, доброго ранку вдома. Ми дуже сподіваємося, що він у вас дійсно добрий. Та це можливе тільки за умови якісного сну, погодьтеся.
А от з цим більшість українців зараз має проблему.
Це правда. Чи можливо це якось виправити в умовах постійного стресу? Зараз розпитаємо у біологині та нутриціологині Наталії Гончарик. Вона з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, Наталю.
Вітаю.
Доброго ранку.
Одразу питання, чи виспались ви?
Так, дякую.
Ви велика молодець, тому що дійсно гарний сон – це є запорука вдалого дня, джерела сил та енергії, ну як прийнято.
Так.
Тому ми зараз будемо розбиратися з цим. Для початку розкажіть, будь ласка, чим сон взагалі такий важливий для нашого організму? І що важливіше, кількість виспаних годин чи якість все ж таки?
Сон надзвичайно важливий, тому що це є спосіб відновити організм. І під час сну відбувається дуже-дуже багато різних процесів для очищення, для нормалізації всіх функцій, які відбуваються всередині.
А.
Угу.
Тому і якість, і кількість важливі. І кожна людина просто для себе повинна визначити, скільки часу їй потрібно для того, щоб спати, скільки годин, тому що це дуже індивідуальний момент. І якісно треба старатися дотриматися всіх умов для того, щоб сон був якісний. Сон як такий складний код, знаєте, де треба натиснути всі цифри, і тоді він буде якісним. І от якнайбільше цих якихось показників, якихось умов виконати, і тим більш якісний буде сон.
А скажіть, будь ласка, а чи є, ну, якась універсальна тривалість сну, яка всім підходить? Чи все ж таки це індивідуально?
В середньому це є 7-8 годин. Але це індивідуально. Наприклад, для підлітків це може бути і 10, і навіть 11 годин, тому що в них по-іншому йде обмін речовин.
Ну так.
Маленькі діти, ви знаєте, вони сплять набагато довше. А доросла людина тут вже залежить від способу діяльності, від типу нервової системи. Тут може бути і 5 годин, і 6, але середня норма – це приблизно, я кажу, 7-8 годин. Можна визначити так, якийсь вихідний день лягти і ввечері, і тоді поспати, доки вам буде комфортно. І тоді визначити, скільки годин вам приблизно потрібно.
Угу. А для годуючої мами є <laughs> універсальна тривалість сну?
Мгм.
Для годуючої мами тут регулює дитина, наскільки вона спокійно спить вночі.
Угу. Оце я і слухаю так.
Тут складне питання.
Ех. <laughs> Та, ну, з цим будемо окремо розбиратися якось. Скажіть, будь ласка, які основні взагалі причини порушень сну та як, якщо можна, їх уникнути? Бо ми всі зараз живемо в стресі, ясна річ, і це той фактор, на який ми ніяк не можемо вплинути, але все ж таки хочеться про ще причини порушень сну поговорити. Додаткові.
Першою умовою для хорошого сну це є режим сну. Тобто лягати і прокидатися в одній і тій самій годині. Оце дуже важливо. А решта моментів це вже починається від ранку.
Мгм.
Прокинулись, треба зробити зарядку, тому що якщо ми робимо зарядку, це запускає процеси, які зупиняють наш попередній сон і роблять підготовку до майбутнього.
Угу.
Далі треба вийти на свіже повітря, на сонячне світло, щоб воно принаймні півгодини ми побули на відкритому повітрі, незважаючи це хмарно чи сонячно. В кінці дня важливо за годину до сну припинити будь-яку інтелектуальну таку діяльність, тим більше дивитися смартфони, пускати синє світло в очі. Це допомагає організму підготуватися до сну. І от цю годину до сну якийсь, щоб був ритуал, якась підготовка, там вмиваєтеся, розстеляєте ліжко, провітрюєте кімнату. І коли є такий ритуал, то він допомагає організму зрозуміти, так, ми готуємося до сну і будемо незабаром спати, і тоді людина швидше засинає.
Так, а чи може ну, якось покращити наш сон холодильник? Є якісь продукти, <laughs> які або сприяють якісному сну, або заважають?
Взагалі, якщо рекомендовано вечеряти за 3-4 години до сну. Тому що якщо ви вечеряєте за годину до сну чи безпосередньо перед тим, як лягти, то ваш шлунок не дасть вам нормально спати, тому що він буде працювати. Це так, якби включили ви якусь там пральну машину собі біля ліжка і намагалися заснути. Тому вечеряти треба швидше. Але якщо вже є почуття голоду і ви не можете заснути, то можна дуже хороший спосіб – це з'їсти банан. Він і заповнить шлунок, дасть сигнал, що ви не голодні, і він містить такі речовинки, які допомагають синтезуватися мелатоніну. Або попити собі Теплого молока. Не даремно є така, що на ніч дітям дають молоко з медом трошки, і воно також має такий снодійний ефект. Або трошки якогось заспокійливого чаю, там, з ромашкою чи з мелісою, і це допоможе заснути.
Нагадаю нашим глядачам, що ми зараз розбираємося з сном, як зробити його максимально якісним, тому що кількість, ми зрозуміли, у нас 7-8 годин, а от на якість впливають декілька факторів, про які ми зараз говоримо. Я, знаєте, у мене була така історія, подруга каже, не можу спати, от не можу заснути. На що я так, знаєте, віджартувалася і сказала, мені б твої проблеми. І вона мені так якось колко відповіла, каже, не дай Боже мати такі проблеми. Я зрозуміла, що це дійсно може бути реальною проблемою, коли людина хоче спати, а не може заснути. Тому я зараз дійсно до цього ставлюся дуже серйозно. Взагалі, от спорт, фізична активність, чи можуть вони якось покращити наш сон або навпаки погіршити?
Так, звичайно, що можуть. Я вже згадала про ранкову зарядку. Так само, якщо людина протягом дня має якісь фізичні активності, це може бути навіть елементарна прогулянка, і прогулянка десь за 2 години до сну. Коли ми пройшлися, коли ми витратили енергію, то людині тоді легше заснути. Також ще впливає на сон і кава, коли вона випита останній раз. Тому що в каві і в чаї також міститься кофеїн.
Угу.
І період розкладу кофеїну є тривалий, десь до 8 годин напіврозпад кофеїну. І тому, якщо, тому десь за 8 годин до того, як ви лягаєте спати, <clears throat> ну не 8, до обіду треба закінчувати пити каву до обіду.
А чай?
Тоді ви легше зможете. І чай так само. Чай чорний, зелений, бажано до обіду, а вже після обіду пити воду і трав'яний чай.
Добре. Гаджети можна перед сном чи ні?
Ну, вже ми поговорили, та, що бажано.
Ні, бажано і потрібно виключати, тому що синє світло гаджетів, воно, ну, в ідеальному варіанті за 2.
За годину?
Ну, але враховуючи нашу прив'язаність до них, то хоча б за годину. Це було би дуже-дуже добре. Знаєте, відключитися від новин, відключитися від вирішення якихось проблем, а приділити цю годину собі, подбати про себе, потурбуватися, як про маленьку дитину, послухати, включити на фоні якусь спокійну музику. Чудово, якби була медитація вечірня, помитися. Ні, танцювати не треба.
Просто така спокійна, розслабляюча, приглушити світло, вимкнути
Та, я розумію Костіну реакцію, знаєте, тому що дійсно зараз ми про це можемо лише мріяти, погодьтеся. На жаль, наші реалії зараз диктують інше, і навіть коли ти просто прокидаєшся на хвилинку зараз через якісь <laughs> обставини, то ти першим ділом що береш телефон, дивишся, чи триває тривога, чи не полетіли ракети, куди воно летить, що летить, коли час прильоту, час відльоту.
Що летить, де летить.
Ми вже до цього ставимося як до громадського транспорту, на жаль. І це жахливо. І дійсно це та наша реальність, з якою ми вже навчилися жити, і ми живемо. Тому, на жаль, поки що, мені здається, цей пункт просто він нереальний, хоча інколи, може, і можна примусово робити це заради нашого спокою.
Але лягати спати, якщо немає ще тривоги, лягти спати вчасно, це ми можемо, розумієте?
Так.
І виключити гаджети за годину до сну ми можемо.
Ага.
І це може допомогти. Але якщо ви не виспалися вночі, ви, ну, через, наприклад, якісь об'єктивні причини, то можна собі трошки лягти вдень, так подрімати на хвилин 15.
Оце, до речі,
Так.
І це відновить трошки.
слушна порада.
Це відновить організм і дасть йому можливість, ну, добрати трошки свій сон. Особливо в людей, яких напружена така робота, які рано прокидаються і працюють вже до обіду, вони вже стомлені, то не треба себе там підтримувати кавою, а краще лягти на 15 хвилин, ну, але не довше, ніж півгодини, тому що якщо ви вже ляжете і 2 години поспите в день, то тоді вночі буде велика проблема.
І годують.
Дякуємо, дуже дякуємо за ваші поради. Вони точно будуть актуальні для наших глядачів уже ввечері. А поки що продовжимо бадьорий ранок вдома.
Так, і далі в нас про те, які фільми від сьогодні виходять на великі екрани нашої країни.